Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми пишемо контрольний переказ розповідного тексту з елементами опису природи. Пропоную оформити початок нашої роботи, записати дату сьогоднішню, вид роботи і заголовок нашого тексту «У морському поході». У кінці заголовків крапка не ставиться, будьте уважні при оформленні роботи. Прослухайте текст, який пропонується для переказу. Зверніть увагу не тільки на ті події, які описуються, але й на опис природи, тому що наша з вами сьогоднішня задача не тільки передати текст, але й звернути увагу і передати пейзаж, який автор увів до цього тексту. У морському поході. З моря встала рожева зоря. Вона простелила перед козацькими чайками рожевий, гаптований сріблом килим, який виблискував під сонячним промінням. Золоте сонце затопило рожевим кольором білі хмарки. Весело глянули ті хмарки у блакитне море, як у люстро, і не можна було пізнати тепер, де море, а де небо. Море прокинулося разом із сонцем і заграло дрібною хвилею. Подихнув вітерець, понадимав на чайках вітрила і погнав їх уперед. Що далі хвиля більшала, та козаки були байдужі до хвилі, не первина їм у море ходити. Вони запалили люльки та завели пісні про Сагайдачного. Отаманський байдак ішов посередині. До нього, мов діти до матері, горнулися всі чайки. Та ось з моря назустріч козакам виринають вітрила турецької галери. Щоб не виявити себе, кошовий поставив чайки так, що под галери вони ховалися у сяйві сонця. Аж ось козацькі чайки оточують галеру тісним колом. На галері щинився галас, повибігали перелякані турки, та козаки вже зчепилися з ворогами в кривавій січі. Невольники здогадалися, що сталося те, про що вони тільки у вісні мріяли, що прийшла до них бажана воля. Почали вони бити й рвати на собі кайдани. А козаки зібрали на чайки визволених, потопили галеру, запалили люльки й попливли далі.
Давайте зараз з'ясуємо лексичні значення тих слів, які ми з вами почули у тексті, які є термінами, пов'язані з історичним минулим нашої країни. Отже, чайка, байдак, галера. Назви кораблів, які згадуються у тексті. Чайка і байдак – це човни, бойові човни, бойові кораблі запорізьких козаків. Галера, ну, на даний момент вона пов'язана із ворогами козаків турками, але на галерах плавали не тільки турки, їх використовували і жителі Європи. От так виглядав корабель козаків. Це байдак, бойовий човен козаків. І ось так виглядала галера. В тексті ми з вами почули про невільників, які допомагали запорізьким козакам. От саме козаки ходили в походи для того, щоб звільняти своїх побратимів, які потрапили в полон на полі бою. І козаки вважали своїм священним обов'язком визволяти козаків-побратимів, які мучилися, перебуваючи в полоні на галерах через те, що їх приковували до лав ланцюгами, кайданами, і ось вони повинні були сидіти на веслах і рухати оцей корабель великий, який ви бачите зараз на екрані, рухати його вперед. Прикуті до лави, вони нікуди не могли підвестися, піти звідси, тобто постійно багато місяців і років деякі перебували якраз на цьому кораблі за будь-яких погодних умов, і у спеку, і в холод, їх погано годували, били для того, щоб вони прискорювали свої рухи і щоб корабель міг рухатися швидше. От з такої халепи, із таких жахливих умов їх намагалися урятувати козаки, які приходили їм на допомогу. Для того козаки ходили в походи, щоб бороти турків і щоб виборювати волю для своїх побратимів. Ситуація нам з вами відома, тому що уже в шостому класі, в першій його частині, в першому семестрі, на уроці української літератури ми, вивчаючи творчість Тараса Григоровича Шевченка, читали поему «Іван Підкова», і там якраз нам і описувався один із походів, саме морських походів запорізьких козаків. Так що ситуація трошки схожа на ту, яка описана в нашому тексті. Тоді, коли ви почули пейзаж у тексті, там якраз було використано слово «люстро». Хмарки подивилися у море, як у люстро. Зараз сучасне слово – це дзеркало. Ви можете використовувати в тексті будь-який варіант цього слова. Зрозуміло, що автор використовує застарілі слова, тому що сам текст описує події, ну, наприклад, 16-17 століття. Це було дуже давно. Звідси ми з вами якраз І маємо це слово. Далі, точно таке ж слово січа. Ми можемо замінити його, можемо залишити, а можемо замінити його сучасними словами битва чи бій. Слово невільник ви можете також замінити для того, щоб не повторюватися, щоб уникнути тавтології, можете замінювати словом полонений. І таке от слово бажаний можна замінити синонімами довгоочікуваний або омріяний. Далі низка слів, на які слід звернути увагу у зв'язку з тим, що вони допомагають яскравіше передати опис природи, гаптований сріблом килим. Або, наприклад, ми з вами не кожного дня використовуємо слово «понадимати», це з вітром пов'язано, саме він понадимав вітрило. Або у нас згадано прізвище Сагайдачний, і в 7 класі на уроках української літератури ми з вами будемо читати народну пісню, в якій якраз і буде згадуватися цей герой, тому що це людина історична особа, історична постать, це людина, яка пов'язана із Запорізькою Січчю, Петро Конашевич Сагайдачний, людина звитяжна, героїчна, і тому народ оспівував у своїх творах таких героїв. Слово «кошовий» пов'язано також із Запорізькою Січчю, це якраз людина, яка очолювала кіш козаків, Запорізька Січ ділилася на коші. Кайдани – ланцюги, якими приковували невільників до галери, і низка слів, ми з вами повинні звернути на них увагу через те, що їхній правопис буде вивчатися вами тільки в 7 класі, це прислівники і прийменники. Нам треба звернути увагу на їхній правопис для того, щоб ви, використовуючи ці слова у своєму переказі, написали їх правильно. Отже, уперед або його варіант, ну, зважаючи на те, де ви будете використовувати, дотримуйтеся правил чергування УВ. В будь-якому випадку це слово пишеться разом, тому що воно є прислівником. Що далі? Слова на що, які починаються, пишуться разом, і наше слово що далі використане в тексті також разом. Пишеться що далі, що вівторка, щомісяця. Посередині прислівник, який точно так же пишеться разом. І слово назустріч є прийменником. Чому воно пишеться разом в нашому тексті, а чому воно інколи може писатися окремо, про це дізнаємося пізніше у 7 класі. І останнє сполучення слів – це знову ж таки правило чергування УВ, але словом «сон» в українській мові, яке вжито у формі місцевого відмінка, сполучається своєрідний такий і не У, і не В, а спеціально для нього таке вигадане слово, прийменник уві, уві сні. Якщо у сні нам важко вимовляти, якщо у вісні нам вимовляти легко. А саме на принципах милозвучності якраз і засновані правила чергування уживання прийменників у, в, і, й, сполучників з і зі.
Так, і словами ми попрацювали, ілюстрації розглянули, тепер можемо проаналізувати план переказу. Перші чотири пункти плану якраз допоможуть нам передати опис природи. Морський пейзаж, який вміщено на початку нашого твору. Зоря простелила блискучий рожевий килим, хмарки дивляться в море, як у люстро, море заграло хвилями і вітерець понадимав вітрила. Далі наступні пункти плану якраз і показують підготовку козаків, козацького війська до битви, перебіг цієї битви і тріумфальне її завершення, перемога козаків і звільнення побратимів. Не забудьте згадати про хитрість кошового отамана. Він поставив свої чайки таким чином, щоб вони стояли навпроти сонця. І турки спочатку не помітили кораблів козаків, тому що сонце засліплювало їм очі. От такими хитрими були запорозькі ватажки. Ще раз прослухаємо текст для того, щоб запам'ятовувався, і для того, щоб уже коли ви знаєте і значення слів, коли ми розглянули з вами ілюстрації, коли попрацювали із планом, тепер вам ще легше було сприймати текст, який ви маєте переказати. Отже, в морському поході. З моря встала рожева зоря. Вона простелила перед козацькими чайками рожевий, гаптований сріблом килим, який виблискував під сонячним промінням. Золоте сонце затопило рожевим кольором білі хмарки. Весело глянули ті хмарки у блакитне море, як у люстро, і не можна було пізнати тепер де море, а де небо. Море прокинулося разом із сонцем і заграло дрібною хвилею. Подихнув вітерець, понадимав на чайках вітрила і погнав їх уперед. Що далі хвиля більшала, та козаки були байдужі до хвилі, не первина їм у море ходити. Вони запалили люльки та завели пісні про Сагайдачного. Отаманський байдак ішов посередині. До нього, мов діти до матері, горнулися всі чайки. Та ось з моря, назустріч козакам, виринають вітрила турецької галери. Щоб не виявити себе, кошовий поставив чайки так, що под галери вони ховалися у сяйві сонця. Аж ось козацькі чайки оточують галеру тісним колом. На галері зчинився галас, повибігали перелякані турки, та козаки вже зчепилися з ворогами в кривавій січі. Невольники здогадалися, що сталося те, про що вони тільки у вісні мріяли, що прийшла до них бажана воля. Почали вони бити і рвати на собі кайдани. А козаки зібрали на чайки визволених, потопили галеру, запалили люльки й попливли далі.
Підготовчий етап пройдено. Тепер залишилося передати те, про що ви почули в тексті, у письмовому вигляді. Бажаю вам творчого натхнення і високих результатів. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення!